Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Посилення мобілізації. Ви кажете, так закон ще ж не прийняли, так? Так, Верховна Рада не прийняла закон в новому читанні. Більше 1000 правок. Депутати деякі виступають категорично проти, намагаючись не дати прийняти взагалі цей закон як антиконституційний і антинародний. Але є ж приватна ініціатива. Ви скажете, невже не може бути? Хто? Приватники? Ну а ТЦК? ТЦК – це яка контора? На мою суб'єктивну думку журналіста, це приватна контора, яка зараз стала над державою у державі Україна. Так от, в окремих регіонах України, в тому числі, як мені вже сказали мої земляки, в Чернівецькій області, почали створювати спецпропускні пункти. Спецпропускні пункти. Коли на роздоріжжях стають ТЦКшники з поліцаями, зупиняють масово автомобілі і видають повістки. Уже не блокпости, а спецпропускні пункти. І чия це ініціатива? Ініціатива окремих службовців ТЦК та поліції. Так кажуть мені в інсайдерських джерелах моїх. Що далі? А далі, напевно, по цій же самій ініціативі місцеві ТЦК та поліції будуть ловити сітками рибацькими. Отакого, йдеш по вулиці, на тебе сітку накинули, як колись польські пани на Устима Кармалюка, і в тюрму поволокли. Ну, Кармалюка в тюрму хотіли волокти, а нас будуть в ТЦК. До речі, польські пани, накинувши сітку на Кармалюка, не врахували міцності його рук. У Кармалюка були залізні руки. Він розірвав сітку, порозкидав панів з їхніми гайдуками і втік. Тренуйте руки, беріть гантелі, кістємір, м'ячик тенісний. Раз, раз, накинуть на вас сітку, розірвали, та й ноги. Так як Кармалюк. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.